Ми раді вітати вас на церемонії нагородження премії PinchukArtCentre Prize. Це загальнонаціональна премія у сфері сучасного мистецтва. Нагороджуються, беруть участь в цій премії українські художники, художниці від вісімнадцяти до тридцяти п'яти років. Мене звати Олексій Тарасов, я буду модератором сьогоднішньої церемонії. Uh, I think I should say that in English, but like, okay, uh, you're welcome to the ceremony of the um, PinchukArtCentre Prize. Uh, this is a prize awarded to the Ukrainian artists uh, uh, thirty-five years or younger. And uh, зараз я хочу запросити на цю сцену арт-директора PinchukArtCentre Бьорн Гельхоф. Будь ласка, uh, пару слів.
Thank you very much. So first of all, welcome everybody. We are, we are just very happy to see so many people here this evening. Um, I would like to welcome first and foremost all the artists who are here, also those artists who join us online, and our wonderful jury who's waiting there in the be, behind the stages. But before we, oh.
Так, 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 я маю перевести, перекласти, що, ну, Бьорн радий вас всіх бачити і, звичайно, журі також, але є щось важливе, що Бьорн хоче сказати.
And uh, before we start with, uh, with everything, I would like to remind that in the exhibition, not only do we have there twenty shortlisted artists, we have also one artist who was selected out of competition, um, Veronika Kozhushko. Veronika passed away during the selection process. She was one of the artists who applied, and uh, we would like to also honor her memory inside of this uh, ceremony. Additionally,
Так, так, ну, важлива інформація, що серед тих художників, які беруть участь в цій виставці, які подавалися на цей приз, є Вероніка Кожушко. Вероніка Кожушко – це художниця з Харкова, і от, на жаль, вона загинула внаслідок ракетної атаки в своєму місті. Це була атака на цивільну інфраструктуру. Тож ми б хотіли також на її честь, ну, Бьорн хоч хотів сказати пару слів. Так.
and last but not least, I see we have veterans here, and um, thank you for your service. It is great to have you here.
Так, ми бачимо тут ветеранів, ми дуже вдячні вам за те, що ви робите.
I think it's fitting that um, today's ceremony, after what happened yesterday, starts with a minute of silence, a moment of silence, not just for those who fall yesterday, but for all those um, who have fallen during the period of this war.
Ну і ми б хотіли попросити вас про минуту мовчання на пам'ять всіх тих, хто загинув внаслідок цієї війни, будь ласка.
Дякую всім. Зараз час для того, щоб представити художників, учасників цього PinchukArtCentre Prize. Це саме художники, які подавалися на премію, художники вісімнадцяти-тридцяти п'яти років, художники та художниці. І зараз ми починаємо, ми представимо саме тих, хто бере участь цього року. Михайло Олексеєнко. Будь ласка, оплески, так, так, так. Катерина Алійник. Юрій Болса. Леся Васильченко. Василь Дмитрик. Юрій Єфанов. Євген Коршунов. Катерина Лисовенко. Кристина Мельник. Дар'я Молокоєдова. Так, так, оплески треба продовжувати. Владислав Плісецький. Андрій Рачинський. Антон Саєнко. Женя Степаненко. Василь Ткаченко, Лях. Ілля Тодуркін. Тамара Турлюнь. Максим Ходак. Антон Шебетко. Назва змінна variable name, це добре в мене написано, це Валерія Карпань та Марина Марині, Мариніченко. Е, Мариніченко, вибачте, е, ви можете подивитися на їхні роботи в PinchukArtCentre. Все це е, виставка триває, тож, будь ласка, ви маєте завітати до нашої виставки. А зараз я маю привітати журі. Е, е, ми хочемо, щоб вони вийшли на цю сцену. Тож, е, список журі цього року: кураторка та письменниця Карина Бокуц, арт-директор PinchukArtCentre Бьорн Гельхоф, ви його вже бачили, е, художниця Алевтина Кахідзе, художниця Леся Хоменко, історикиня мистецтва, незалежна кураторка, критикиня Марта Чиж. Будь ласка, привітайте оплесками. Двоє наших журі з нами онлайн. А, ну, я думаю, що ми маємо почати з, почати роздавати призи. І це такі дуже хвилюючі моменти. Тож ми почнемо з призу глядацьких симпатій. We'll start with the public prize, like we call it that, like, right, right, public prize. І е, Марта Чиж оголосить, хто є переможцем.
Good evening, everyone. I have to say it's an honor to be here and to spend this time with In this wonderful country.
Марта каже, що це честь для неї бути в цій чудовій країні. Мається на увазі Україна.
So the, so the public prize uh,
Приз громадських симпатій.
is going to Yevhen Korshunov.
Євген Коршунов отримує приз глядацьких симпатій.
Yevgen, Yevgen didn't have the opportunity to be here, as, as we know he is serving in uh, the Ukrainian army, and he didn't get um, the holiday to be here today.
А, Євген служить в армії. Ми, ну, намагалися зробити так, щоб він зміг приєднатися, але ми розуміємо, що є речі важливіші, тож Євген в армії. Будь ласка, привітайте Євгена. Євген Коршунов, а, приз глядацьких симпатій. Це те, за що проголосували відвідувачі PinchukArtCentre. Давайте тоді переходити до інших призів. У нас є друга спеціальна премія. Uh, now we'll uh, know who gets the second special prize. And I think Bjorn is gonna award it. Бьорн Гельдхоф зараз оголосить, хто отримує другу спеціальну премію.
It's my pleasure to announce the second special award um, of the PinchukArtCentre Prize, and it's actually unicum. It never happened before, but we have Yevgen Korshunov, who wins also the second special award. First time that the public award and the special award falls together.
Такого ще не було, щоб і приз глядацьких симпатій, і другу спеціальну премію отримав Євгеній Коршунов. І це його премія. Так, і зараз statement, так?
He is awarded uh, the second special prize for a work that is a unique record of everyday wartime life seen from the inside.
Євген Коршунов отримує другу спеціальну премію за свій твір, що є унікальною фіксацією повсякденного воєнного життя зсередини.
His drawings and anecdotes render an anonymous figure of the soldier visible, individual, and human.
Його малюнки й оповіді роблять анонімну постать солдата видимою, показують його як індивіда, як людину.
They reveal through a male gaze a tenderness expressing quiet gestures of care under the duress of a military training and on a quiet, vital space art can inhabit in the shadow of war.
Крізь чоловічий погляд вони розкривають ніжність, через яку проявляються мовчазні жести турботи під тиском військових навчань, і той тихий життєвий простір, у якому може оселитися мистецтво в тіні війни.
The jury is humbled by his ability to create and remain an artist while being a soldier.
Журі було вражено здатністю е, Євгена творити і залишатися митцем, попри те, що він став солдатом.
Describing honestly and filled with humor humanity under straining condition, his work embodies the transitions of men, their bodies, their goals and functions.
Щиро та з гумором він описує людство і людяність у складних умовах. Його твір засвідчує трансформації чоловіків, їхніх тіл, цілей і призначень. Тож, друга спеціальна премія PinchukArtCentre. Євгеній Коршунов, будь ласка, ще раз оплески. Дякую. Знову, ми всі розуміємо, Євген знаходиться зараз в армії, тож я сподіваюся, що ми зможемо якомога швидше його привітати. Давайте переходити до першої спеціальної премії PinchukArtCentre. Алевтина Кахідзе зараз оголосить переможця або переможецю.
Добрий вечір. K A T E R E N A A L E E N E K. Катерина Алійник.
Вітаємо переможецю! Як це ти написала? Катерина Алійник. Катерина Алійник. Катерино, вітаємо вас! Тут, розумієте, журі, вони формулюють е, свої враження від роботи, і я думаю, зараз Алевтина поділиться цими своїми враженнями.
Це спільний текст, і я буду читати по реченню, і ти будеш перекладати, вірно?
Англійською? Боже упаси, щоб я це переклав англійською. Ми домовилися, що ми не будемо цього робити. Well, for someone who doesn't understand English, Alevtina was asking if, if I should translate every, every sentence, and I said, no, in no way I can translate that, so I'm sorry about that. You'll have to listen to the Ukrainian version of that.
Катерина Алійник отримує першу спеціальну премію за свій твір, такий, який хвилює до мурашів, у якому живопис функціонує як пам'ять, жалоба і опір. Художниця, яка народилася у Луганську, зображує втрату свого дому у спосіб недосяжного пейзажу, який лякає в інтимний спосіб: дикі кабани, густі хмари, камахи та шелест листя і коріння івін, навіть дерев. Кожна сцена передана з такою точністю та ледь відчутним неспокоєм, що глядач, ми всі глядачі, почувається зайвим свідком, створюючи візуальну мову для вираження цієї ніжності під тиском нашої дійсності, Алійник озвучує досить радикальну ідею, продовжуючи шукати зв'язок, який має бути навіть у нестабільних системах.
Катерина Алійник.
Перша спеціальна премія PinchukArtCentre. Будь ласка, ще раз оплески. Якщо ви хочете щось сказати, то у вас є мікрофон.
Я просто хочу сказати, окрім що велике дякую Пінчук арт-центру і команді е, кураторів, кураток і, ну, взагалі всіх, хто е, причетний за це, що це стало можливим. І найбільш важливе, що дякую захисникам і захисницям України, тому що кожен день бути живим, знаходитись у себе вдома і ще й працювати – це просто е, такий, ну, подарунок, що це не можна висловити словами. Дякую.
Katerina would like to thank, of course, to the team, but uh, foremost uh, to those who defend us, for our defenders, because this is the gift that uh, we're able to uh, stay alive, to make art and all that. Катерина Алійник, ще раз, будь ласка, оплески. Дякую вам. У нас така дуже швидка церемонія, дуже швидка, правильно? Прям дуже швидка така, стрімка. Тож, в принципі, отак крокуємо ми до головного призу. Ми вже дійшли до нього. Ми говоримо про те, що зараз буде оголошений переможець премії PinchukArtCentre. Ми рахували це восьме відбувається в Україні. Ми говоримо про художників та художниць з вісімнадцяти до тридцяти п'яти років, тридцяти п'яти років, і тепер Марта оголосить перемож... пере... переможеця, переможецю або пере... переможника.
Mm, so, one more time. Um, uh, it's an honor uh, to um, say who won the main prize. And the main prize uh, of uh, PinchukArtCentre uh, prize <laughs> uh, award goes to...
Премія PinchukArtCentre. Головна премія PinchukArtCentre.
I can be very slow because it, you say said it's like going too quick, so yes.
You can be, yeah, because it was very, very, very fast, too fast, too fast probably. Yeah, okay, okay.
So the main prize
The головний приз Пінчук Арт-центр нагороджується
goes to PinchukArtCentre, goes to Lesia Vasylchenko.
Леся Васильченко. Леся Васильченко, переможеця премії PinchukArtCentre дві тисячі двадцять п'ять. Лесю, чи ви тут? Якщо ви тут, то, будь ласка, ми чекаємо вас на сцені. Лесю, вітаємо вас. Ви виглядаєте приголомшеною, але це, мені здається, добре.
І зараз Марта, дивіться, зачитає той самий statement, бо журі дуже прискіпливо формулювали а, свої відчуття від цих робіт, то зараз ми це почуємо.
So the jury awards the main prize to Lesia Vasylchenko for a physically impressive while poetic work that elegantly creates a study of the Ukrainian sky, a symbol that in this realization becomes simultaneously a space of longing, trauma, and hope.
Uh, Let me translate.
Mm-hmm.
Леся Васильченко отримує головний приз за роботу, яка вражає фізично і водночас є глибоко поетичною. Її твір являє собою етюд українського неба, символу, що в цій реалізації стає одночасно простором туги, травми та надії.
The sky, once a space of freedom, becomes a backdrop for disasters, but also a space of memory and contemplation. With poetic, poetic editing and a sense of rhythm, the artist tells of a world that in, is changing before our eyes from nineteen eighteen till this very day, not through violent images, but through their absence, through silence, through light and shadow.
Небо, колись простір свободи, стає тлом для катастроф, але також простором пам'яті та споглядання. За допомогою поетичного редагування та відчуття ритму мистекиня розповідає про світ, який змінюється на наших очах з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року і донині, не через жорстокі образи, а через їх відсутність, через тишу, через світло і тінь.
The work subtly raises urgent questions about authorship, futurity, and the algorithmic construction of historical narrative. The jury was particularly impressed by the installation's conceptual rigor, technological sophistication, and deep emotional resonance, offering a contemplative yet urgent response to historical rupture, one that bridges intimacy with scale and the human with the planetary.
У творі ненав'язливо порушуються нагальні питання щодо авторства, майбутнього та алгоритмічної побудови історичного наративу. Журі особливо вразила концептуальна чіткість, технологічна вишуканість і глибокий емоційний резонанс інсталяції, що надає споглядальну, але водночас нагальну реакцію на історичний розрив, поєднуючи інтимність з масштабом, людське з планетарним. Леся Васильченко, переможеця PinchukArtCentre Prize. Будь ласка, ще раз оплески. Оплески. У! <laughs> Лесю, будь ласка, якщо ви хочете щось сказати, то ви можете це зробити.
Дуже дякую всім, це дуже неочікувано для мене.
Lesia says that it's very unexpected.
<clears throat> Хочу сказати, що вся сума, яка входить в цей, цей приз, буде віддана на донати до останньої копійки.
And Lesia says that she will donate all the all the amount of money she won, you know, to the to the military, to the Ukrainian army. Дякуємо вам. Дякуємо вам. Леся Васильченко. Е, знову ж, знову так все швидко пройшло. Бьорн, ти хочеш щось сказати?
So let's perhaps stay on the stage. I think um, this prize wouldn't be possible without an incredible team that we have at the PinchukArtCentre, who really works day and night, um, who makes this exhibition, our managers, our curators, um, and together with all the artists who really give their incredible power to do an exhibition like this. I think for those who haven't seen it, I hope none <laughs> of them are here, uh, you should really go and see it. And I also just want to thank Victor. Um, you make this possible. Thank you, Victor, for keep keeping this alive, keep supporting Ukrainian artists.
Тож є два важливих меседжі. Перше, Бьорн хоче по, сказати свою подяку всім тим менеджерам, кураторам, команді, яка зробила цю виставку. Він сподівається, що немає тут серед аудиторії, серед глядачів ті, хто ще не побачив цю виставку. Не визнавайте, якщо це не так. Ну і третє, він хоче подякувати Віктору Пінчуку за те, що він продовжує а, підтримувати українське сучасне мистецтво. Будь ласка, ще раз оплески.
Ну, я щось скажу таке, що я відчуваю. Ну, ми всі, всі знаємо, що сьогодні в Києві жалоба. І ми думали з командою, ну, ми можемо проводити цю подію чи не можемо проводити цю подію. Ми вирішили, що ну, навіть близькі родини загиблих, вони не будуть проти, якщо будуть якісь події, які наближують нашу перемогу і наближують кінець цієї війни. І я, ми впевнені, що ця подія, вона, ну, з такого, ну, вона така, що вона наближує, наближує нашу закінчення цієї війни, нашу перемогу. Що я маю на увазі, що мистецтво, українське мистецтво сьогодні – це зброя. І ми, ну, виробляємо зброю в, ну, в гаражах, всякі там дрони. І ви виробляєте дрони в своїх студіях. І це важливо. Це зброя ми показували е, роботи українських е, художників На величезних, на дуже важливих впливових форумах. Ми їх показували і в Сполучених Штатах, Штатах, і в Вашингтоні, ми показували в Давосі під час Всемирного форуму, економічного форуму. Ми в Мюнхені під час конференції безпекової ми бачили, я бачив, як голови урядів, голови держав, вони плакали. Нам потрібні їх емоції, тому що це впливає на їх рішення. Вони нам поставляли більше зброї, може, більш швидко. Ви знаєте, от весь світ обійшла ця фотка вчора, сьогодні. Вона зроблена, може, дуже талановитими журналістами, журналістами, я їх вважаю теж митцями. От родини, батько і мати, коли вона чекала на свого сина. Ну, ви всі знаєте, про яку фотку я говорю. Вона, чому я знаю? Бо мені телефонували друзі, партнери з, з усього, ну, світу, в тому числі там, з, з західних там столиць, з Вашингтону, і вони говорили, що у вас трапляється, це так важливо. Ви знаєте, я вважаю, що це вплило навіть на дуже емоційну людину американського президента Трампа, бо він сьогодні е, говорив, вчора він розмовляв з нашим головним там е, ворогом, і він, який йому запропонував бути там посередником там, в цьому конфлікті Іран-Ізраїль. А він, і він сьогодні він сказав журналістам, і я йому сказав, ну, він бачив, що твориться в, в Києві, я йому сказав, ти спочатку стань посередником в закінченні, ну, що коїться в тебе в Росії, в закінченні цієї війни. Те, що він сказав, сказав сьогодні, це теж під впливом митців. Це дуже важливо. І от що я вам хочу сказати, щоб ви продовжували творити свою зброю, творити цю суміш з любові до батьківщини України, з ненависті до ворога і з, з, з Божим даром, така суміш. Це дуже потужно. Це ваш вклад в нашу війну, бо всі хочуть вносити якийсь вклад в перемогу. Ну, деякі вносять, ну так як художник Євген Коршунов. Я, я коли ми з Бьорном ходили, ну, ходили, дивилися всі роботи, я був в величезному захваті. Євген, якщо ти мене чуєш, поздравляю, спасибі, ну, суперська робота, я був в захваті. Ну, так чи інакше, це ваша зброя, це ваш вклад в цю війну, в цю перемогу. Я вас поздравляю, я дуже вдячний вам, спасибі і слава Україні!
Героям слава!
Uh, я не знаю, чи я маю. Do I have to summarize this really short? In short, uh, Viktor Pinchuk said that art is the weapon and you should keep up uh, making weapons uh, with, with a hatred to our enemy, and you are the ones who make our victory closer. So thank you. Glory to Ukraine.
So please, everybody who worked together with the exhibition, it would be wonderful if you come to the stage.
Будь ласка, всі, хто мають стосунок до е, цієї виставки, до е, PinchukArtCentre Prize, будь ласка, виходьте на сцену, ми зробимо дуже гарне фото. Будь ласка, будь ласка, будь ласка, я прошу вас. Е, по-перше, дякую всім, хто прийшов до нас. Це була премія PinchukArtCentre дві тисячі двадцять п'ять. Дякую.